Дванадцятирічна Олеся у лікарні другий тиждень. В офтальмологічному відділенні лікує очі. Каже, зраділа, коли поряд відкрили освітній центр. Тепер зазирає сюди між процедурами.
Я зробила цей обруч, ще квітку робила і сердечки воєнним.
У тестовому режимі центр функціонує два тижні і вже має своїх постійних відвідувачів. Сьогодні тут День індіанської культури. Т'ютори благодійного фонду Save D, які працюють із дітьми, розказують їм про корінний народ Америки і разом виготовляють паперові прикраси. п'ятнадцятирічний Іван, який також лікує очі, зацікавив дітей розфарбуванням індіанського ідола.
І малюють, і ліплять, і розвиваються діти. Мені тут це подобається.
А в перерві руханка. Можна потанцювати під веселу пісню про індіанського хлопчика на ім'я Юбубу. Із маленькими відвідувачами центру тут проводитимуть майстер-класи, творчі активності, заняття з емоційного розвантаження. А для школярів підготували десять ноутбуків. Можна долучатись до онлайн-уроків і виконувати домашні завдання.
Ми намагаємось підлаштовуватись під реалії лікарні. Тут свої особливості. Тут дітки можуть прийти до нас і на п'ять хвилин завітати, поки очікують час, да, в них між процедурами є. Можуть бути у нас півгодинки, можуть бути повне заняття.
А медики кажуть, від емоційного стану дітей залежить і їхнє одужання. Тільки в офтальмологічному відділенні щомісячно лікуються близько півтори тисячі маленьких пацієнтів, а можуть відвідувати центр із інших.
Ми бачимо сьогодні щасливі посмішки дітей. Ми розуміємо, що це для нас на сьогоднішній день це найважливіше. Від цього залежить і період, і час одужання, і позитивний ефект від лікування.
Перший цифровий освітній центр у Запорізькому медзакладі відкритий благодійним фондом Save D у партнерстві з ЮНІСЕФ. Це пілотний проєкт Міжнародного дитячого фонду в Україні.
Це було до. Наразі ви бачите після, як все організувалося. А основне – це наповнення, тобто бібліотека, ігри, зонування, навчені тютери, які організовують простір.
Незалежно від обставин, діти залишаються учнями, і вони повинні мати доступ до освіти, доступ до якихось занять, до дозвілля і просто цікаво провести свій час.
Місцева влада сказала, що в них є така потреба, і ця потреба досить великого масштабу. То нам було цікаво стати більш, так би мовити, експертними і в інших видах створення освітніх центрів.
До цього подібні навчальні простори у прифронтових регіонах облаштовували у шкільних укриттях, будинках культури або переобладнували інші вцілілі приміщення. Це двадцять другий цифровий освітній центр у Запоріжжі, а в області лише наприкінці літа відкрили ще сім таких осередків. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.